Усі ми родом з дитинства, і кожен із нас, незалежно від віку, мріє про диво. За цими дверима народжується казка. І я запрошую вас у дивовижний світ лялькового театру. Ходіть зі мною.
Невже ти думаєш, що все це може зацікавити публіку, га? Друже мій Труфальдіно, погано ж ти знаєш людей. Це я погано знаю.
42-й сезон у нас буде дуже напружений, дуже багато роботи нас чекає, і нові постановки, і якби прокат тих вистав, які вже були поставлені у нас в театрі, але їх ще ніхто, глядач, не бачив. Це і сестриця Оленка, і брат Іванко, і Колобок, і остання наша робота, прем'єру якої ми зіграли нещодавно в місті Луцьку на фестивалі, присвяченому 140-річчю Лесі Українки, це «Лесині листи».
Я люблю ходити в ляльковий театр, бо там йдуть різні вистави.
Приємною несподіванкою для глядачів було відкриття у музеї театру всеукраїнської виставки сценографії театру ляльок. В гості до хмельницьких ляльок приїхали луцькі, херсонські, івано-франківські, київські та інші унікальні ляльки. Вони збуджували уяву глядачів і начебто закликали до себе у казку. Скажіть, будь ласка, хочу дізнатися про вашу першу зустріч з ляльковим театром взагалі в вашому житті.
<laughs> Ви знаєте, я народився в селі в ті часи, коли до лялькового театру було дуже і дуже далеко. Тому, якщо по правді сказати, це вперше в житті я переступив ляльковий театр саме сьогодні. І я щиро не тільки то, що задоволений, що в нас є такий обласний театр ляльок, що ми бачимо, куди ми виділяємо кошти, ми бачимо радісні обличчя наших дітей, бачимо все нове, все чудове таке. І я переконаний, що наш театр найкращий в Україні.
Але найбільшим сюрпризом було відкриття зимового саду, вічно-зеленого оазису з пухнастими тваринками та співом райських пташок.
Дітки з самого маленького привчаються до культури, самого прекрасного. А якщо вони привчаються до культури самі, то вони дійсно будуть і побудують нам культурну прекрасну Україну. Це ж наше майбутнє.
Дуже тут гарно, мені дуже тут сподобалось. Мне очень понравились попугаи, особенно Карелла.
Приходьте до нас в театр. Ми завжди вам раді, вас чекаємо з нетерпінням. Ми працюємо для вас, ми для вас живемо.
Наталя Паляниця, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.